Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні я планував зняти зовсім інший відосик, але так трапилось, що до мене сіла дівчина з Glovo, і просто там була така купа прикольної інформації. Ну і взагалі, скільки я сьогодні накатав, бо, слухайте, робота, кому цікаво, в таксі повертається, бо каса просто от з кожним разом зростає, зростає, зростає. І ну, дійсно катати все цікавіше і цікавіше. Так що, хлопці, було багато тем, які я хотів підняти там і про свою градову машину. Мені її там, скажу так, вона на СТО, її кожну оту штучку після граду обвели мелом. І знаєте що? Коли зробили 740 точок, закінчився мел. <laughs> Як вам? Коротше, мені там таку суму виставили, ну я потім це в наступному відосі це розкажу. А сьогодні дивимось тупо про отого пасажира з Glovo, як це сталося, як взагалі в мене пасажир з Glovo опинився. Взяв своє перше замовлення, і це, знаєте, це буде така крадійка стандарта. Тесла кататиме стандарт. Бо я не знаю, я сьогодні бачу вже другий стандарт по уклону, який там з коефіцієнтом 1,8. Ну, один я не взяв, а от наступний я вже думаю, ну ладно. <laughs> Коротше, я ж не то, що, знаєте, побачив і хапанув. Ні, він висить, ніхто його не бере. Ну, я думаю, чому б я не взяв? Он, дивіться, 450 гривень за 13. Ну, я думаю, це таке, знаєте, пристойне. Да, їду на Поділ, але я, як завжди, кажу, що таксі – це як рибалка. Ти ніколи не знаєш, що тебе чекає. Ну, як я й казав, що таксі – це як рибалка. От я приїхав на Поділ, простояв ровно одну хвилину і знаєте що, я схопив по бізнесу, по болту замовлення майже за 500 гривень. Я не торгувався, там нічого не повишав. Glovo везу, як вам?
Що, він сам закриється?
А я закрила.
А.
У вас там телефон.
Вибачте, перший раз в такій машині.
А я в перший раз Glovo везу.
Да, я теж перший раз їду, щоб замовлення відвести. Там же.
А це на одну адресу, чи вас потім назад, чи як?
А назад. Він казав, замовив туди і обратно.
А, я просто не знаю. Я зараз подивлюсь.
А ви подивіться, оплачено чи ні, щоб мене не надурили просто.
А, картка стоїть.
А, все.
І скільки вам за це платять?
А Glovo мені платить 60 гривень, <laughs> тому що він неправильну адресу ввів. А все інше платить він.
Мене ще здивувало, що бізнес викликали. І оця поїздка, як ви вважаєте, скільки коштує?
Туди і обратно гривень 500, мабуть, так?
Так. Ну, майже, да.
А, ну.
400
Ну, в нього замовлення на 250 гривень, уяви. А тут, ну, тут булочка і кава, і все.
булочки. Так, давайте йому зателефонуємо, вмовимо його, щоб він скасував замовлення, ми з'їмо це.
Ну. А, ні, він же для дівчини, це так мило.
А? Давно працюєте?
Майже 1,5 року.
І скільки у вас на місяць виходить, коли все добре?
Якщо взимку, то 30 вийде, це з вихідним.
Ну, це небагато працюєте?
Ні, я кожен місяць на неділю по неділю не працюю.
Тобто це десь 20 днів, так?
Ну, трохи менше.
А що, на чаюху дають?
Дівчина. Так.
Багато?
Ну, раніше краще давали, зараз щось не дуже.
О.
Зазвичай іноземці дають.
Яка найбільша у вас чаюха була?
З одного замовлення 700.
Так. Чого собі?
Ну, це мало. Ну, для такого, щоб рекорду, це мало.
Як? В смислі, просто людина вам 700 дала?
Да. Ну, я довольна.
Ви там що, я не знаю, ви там колядки співали, чи що?
<laughs> Якби. У нас просто є чат Glovo, і там ну, викладають там, хто в якого, кому який чай дали, такий рекордний.
А. Ну, який?
І я там в кінці десь, тому що дають і по тисячі, півтори, дві з лишнім просто. Там в Glovo є, якщо от ось у Болті ви віддаєте замовлення, і клієнт може обрати там 10, 20 гривень чи 50 гривень, то в Glovo відсоток від вашого чеку.
Так.
А є люди, які купляють пляшечку за 10 тисяч вина, ви їм привозите, і вони вам з 10 тисяч ще можуть 10% або 15% скинути.
Ну і добре. І яка найбільша чаюха у вас там в чаті була?
О, 3 з лишнім, мабуть.
Три з лишнім?
Так, це з одного замовлення.
Боже, не там ми працюємо.
Я живу на Софіївській, на Майдані, і я замовляла собі АТБ.
Угу.
Ось продукти.
А тебе через Glovo?
Так. Я не хочу ходити, я не хочу на шостий поверх підніматися з цими пакетами всіма.
І до вас приходили Glovo?
Так, я замовляла собі Glovo.
Ви відчиняєте дверку, у вас стоїть своя сумка Glovo.
І вони... Да.
І що він каже?
<laughs> Взагалі, зазвичай посміхаємося.
Хай!
О, колеги, колеги.
Що, на чаюху даєте?
Звичайно, це ж святе.
Ну, правильно. А який у вас саме такий курйозний випадок є?
Багато. Я знаю багато борделій на цій вулиці, наприклад. <laughs> Так.
<laughs> Вас туди викликали чи що?
Замовлення, смазки, презервативи, всякі іграшки туди носила, так, багато цього було.
А, да? Да ладно, а що у них там это, закінчилося?
Ну, мабуть. А саме таке курйозне, це, мабуть, на Городецького, там, де Хрещатик. В мене була їжа з ресторану якогось, і мені відкрив дід. Ну, такий чоловік, такий Вже дуже такий седоватий, такий пухненький, і він вийшов в одному полотенці.
Угу.
І воно впало, і там нічого не було, і нічого.
Як нічого не було?
І я була в шоці.
Пузико було.
Ну і не тільки пузико, там щось під пузиком.
Може, там втягнулося вже від старості, знаєте, зморшилось все.
<laughs> Не знаю. Ну я просто була в шоці, а він стояв і сміявся, сміявся, сміявся.
Ну, звісно, молода дівчина.
<laughs> І не піднімав його, і мені так, боже, це така травма була, це я ось запам'ятала на все життя, мабуть, це кошмар.
<laughs> Капець, бачите, можете отак от познайомитись з чоловіком, да? А дойде до справи, а в нього там нічого нема, да? <laughs> От катастрофа.
Ой, та збочинців вистачає. У мене був клієнт, який мені кис-кискав. Я думала, що в нього ну, кис-кис робив.
Що-що? Ха-ха-ха.
Я думала, я йому вже віддала замовлення, пішла до ліфту, і він почав це робити. Я думала, що в нього з квартири кішка вибіжала, і він її кличе. А потім він мені такий, а чаю ви не хочете? І я така просто в шоці була, кажу, ні, дякую, до побачення. І лінія.
А таксисти збочинці вам траплялись?
У мене, ну це було дуже давно. Я через одного таксиста колись дуже багато їздила на роботу з роботи, чи я з Харкова, це там ще було.
З Харкова?
Да.
Так я сам з Харкова.
А, так можемо так розговорити.
Наша машина на харківських номерах. Ні, ми державною спілкуємось.
<laughs> Вот. І мені довелося змінити номер телефону, тому що він мені дуже багато дзвонив, писав.
Таксист?
Так.
Капець.
Ось.
Може, це була ваша доля?
Ні, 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 то щось незрозуміло було.
Київський таксист?
Ні.
А!
Це ще з Харкова, ще <laughs>
А, та ні, ви що? Якщо таксисти з Києва, то всі нищеброди.
Ага.
Тут олігархи, таксисти тільки в Києві. Тут, ну, не чіплялися київські таксисти? От бачите?
Ну.
Бо їм не треба, до них всі чіпляються.
А.
Ну, звісно, якщо бачать, що таксист з Києва, він же ж, ну, при грошах.
<chuckles> Я просто їхала з дитиною, і в мене була ще коробка.
А.
І ось
А ви попередили, що ви з дитиною?
я його не попередила. Я вибачилась, сказала, що я можу йому оплатити, він може, ну, оплачу, і що він може відмінити замовлення.
Ага.
250 було за поїздку і 250 чаю. Що йому ще не вистачає?
Ви йому 500 дали?
Да. Щоб він мене не прокляв. <chuckles>
Та ви свята. Ну от коли викликають так от з дитиною, це, ну, наприклад, як то ви приїхали, а вас зустрів дідусь в полотенці.
<chuckles> Ну, я зрозуміла.
Це от приблизно однаково. Так, а вам тут, вам сюди?
Так.
Я тут жив.
Мабуть, один.
Це дуже крута будівля. Тут квартири щось коштують просто захмарні кошти.
А, ну, я думаю, це ми бачимо, що <chuckles> 1000 гривень на завтрак пішло, на бутерброд і каву.
Називається якось там Централ Парк. О. Тільки 30 гривень простою накапало. Ви така швидка?
А, можу ще постояти.
Та ні, ви що, я чесний таксист.
О, а це у нас мінус, у нас немає простою. Хоча інколи ми клієнтів чекаємо по 20 хвилин стоїмо, бо в нього там бесіда якась, він не може вийти.
<laughs> Немає просто. А.
Або він думав, що я буду пізніше, тому він зараз не може вийти, а то я якось швидко прийшла.
Тімбілдинг. <laughs> Ну що вам сказали?
Нічого, вона сказала, залиште внизу.
А, ви внизу? Ну як вам это парадна там?
Дуже гарно. Я б, чесно кажучи, не подумала, що це квартира.
На чаюху скинули?
Ще ні.
Ще ні.
Чекаю.
Ну що ви думаєте? Зараз він рахунок побачить. <laughs> 600 гривень за таксі.
Та я теж так думаю, не знаю, навіщо люди таке роблять.
Та, господи, це, знаєте, це для багатьох людей в Києві це просто копійки. От. А може, знаєте, такий жест для дівчини зробить.
Все може бути.
А от наскільки я тебе кохаю. Тримай холодна кофе, <laughs> черству булку.
Холодне.
<laughs> Це постійна їжа.
От мені. Ні, чому? Секс-шопи, аптеки, їжа, ну там заклади, супермаркети.
Аптека.
Буває замовлення з Нової пошти, буває замовлення там забери, туди віддай.
Ага.
Ось так, ну таке. Ну, зазвичай це і так їжа.
Що ви там приходите в секс-шоп і кажете, дайте мені от той великий чорний властелін?
Ні, я кажу номер замовлення.
А!
Ну, це інколи, ну, можна посміятися, з чого замовляють, нам, ну, ми можемо бачити.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Так, і мені з вами. Гарного дня.
Ваша коштовна сумочка.
Так, дякую. Може, там буде. А ви, якщо надумаєте в Glovo працювати, ви можете з кимось з кур'єрів просто, як сказати, скооперуватися. Там є така штука, референційний код. І ви, якщо зробите, наприклад, ось ви через нього реєструєтесь, потім робите якесь замовлення, кількість, яку вони кажуть.
Оце після розлучення. Якщо я це зроблю, мене дружина з дому виганить.
Чого? Вона не любить Glovo?
Вона мене за таксі проклинає.
А, ну тоді все, тоді до побачення.
Глово — це останній крок.
Понятно. Гарного дня.
<laughs> Навзаєм. Як би не уклон, я би не отримав замовлення від болта і не повіз би кур'єра Глово. Це просто щось було захмарне. Капець. Коротше, <laughs> в мене там ще людина <laughs> на Централ Паркі, поки я там стояв, я зачиняв багажник, <laughs> і хтось йшов в багажник, головою лупанувся. Ну, ото в гаджети дивляться люди. Ну, коротше, то таке. Ну що, як вам Глово? Що ви думаєте? Я не знаю, в мене стільки думок, що просто капець. Збочинці. <laughs> <laughs> Іграшки. Бутилка пляшки вина за 10 тисяч гривень і тобі дають відсоток з цього. Боже, це просто якась, я не знаю, казка. Як то кажуть, гарно там, де нас нема. Ну нічого, ну нічого. От який хотів маки. Ось такий магазинчик. Є як мінтай, так і якісь там краби. Креветосов 500 видів. Дуже кайфовий магазин, бо вибір тут просто шикардос. Тьомич, а що ти робиш?
Спорю.
З приводу чого?
Что рыбки — это морские продукты. Рыбки,
Ладно, що пішли лимонад брати і їсти нашу ету. Закинув малого на англійську, поїли ми з ним цього разу роли. Ви чули новину? Мак все видалив Big Tasty. Яка трагедія? Ну нічого. Коротше, роли з'їли на 520 гривень, там плюс фанта. І знаєте що, я такий вийшов. І сразу отримав Uber Black, от не пам'ятаю за скільки, або за 480, або за 500, ну коротше, щось таке. Так що Uber годує. <laughs> Зробив я це замовлення по Блеку. Слухайте, ну годину катався на цей вокзал, це капець затори. От. Було в итоге по тарифу кешем 708 гривень. Дали 800. Якби мені не треба було їхати додому, слухайте, тут, ну, роботи вистачає. По Uber постійно щось приходить. По болту от преміум зайшов. За скільки? За, господи, за 1 км, ну, правда, подача 2,5. За 2 км 260 гривень, мінімалочка по преміуму. От, але що? А я їду додому, бо мені треба забрати малого з англійської. Сподіваюся, звісно, що порожняка не дам 17 км. Отримав я замовлення по ланцюгу, по уклончику за 455 гривень.
Я вже на Позняках завершив той уклончик за 500, чи за скільки там він був, я не пам'ятаю, добавлю. Капець, просто затори люті були. Але, знаєте що? <laughs> Я вже таки висадив все, думаю, зараз їду за дитиною. Мені до дитини їхати 4 км. І тут по преміуму болту залітає мені заказик. 1 км там, де я знаходжусь, до подачі, і 1,5 км на Дніпровську набережну, мабуть, там або Рівермол, або щось таке. Ну, коротше, що, я зателефонував дитині і кажу, що ти там? А він каже, на качельки катаюсь. Я говорю, ну покатайся ще 10 хвилин. Він каже, так. Так що батько зараз ще это рубанет преміум. Ага. На Позняках преміум, як вам? А головне, дивіться, яка красота. Нема заторів просто. Это я мчу на преміум. Мене може зупинити тільки червоне світло. Приїхав за малим, зараз я буду його троліть, скільки я заробив, бо я думаю, він ніколи не вгадає. Вон він там на качельки катається. Артем, що там, подготовка в космонавтов закончена?
Я на тебя обиделся. Я тебя ждал час.
Сідай, будеш вгадувати зараз і рахувати. І так, давай рахувати. По болту у нас скільки? Кажи.
Ну, 1300.
1300 по болту, по Уберу 1500 і по уклону 1500.
1500. 1500.
Разом це все у нас скільки?
4300.
4300. І ще була у нас чаюха приблизно 200 гривень, тобто 4,5 тисячі тато набомбив. І це було на пробіг суто по таксі 165 км. От у нас витрати, загальні витрати 44 кВт, середня витрата 22 кВт, дуже впали витрати, ну а пробіг у мене 196, але ми звідси викидаємо 30 км, бо то було не по таксі, а по там школа, заняття, там таке. І що ми маємо? Ми 4500 ділимо на 165 і ми отримуємо 27 гривень за 1 км.
Green light, let's get it.
Так що якось так.
Green light, let's get it. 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 I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm on 10, 10, 10, 10, 10. Hello, I'm Himothy. I got the recipe. I got the flow. I got the remedy. I know they know.
I know they envy me. Feet on the floor. What they gonna say now? We came along from last place, bottom to top of the fast pace. Out of this surf, I get touchdown. I take a loss, get it back, ayy. I'm in the gym putting numbers up. You never there, you got bad traits. Never excuses to cover ups. Learn from the losses and bad breaks. Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm on 10, 10, 10, 10, 10. Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm on 10, 10, 10, 10, 10. Who said I wasn't him? Who said it? All this talk about who's on top and who's not.